Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Перший сніг випав і в Одесі, а ще там великої біди наробив буревій. Наслідки негоди комунальники та електрики ліквідовують досі по всій області. І з нами на зв'язку кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Олено, вітаю. Отже, що зараз? Чи є ще буревій, чи багато проблем він залишив по собі? Що роблять?
Вітаю, Святе, буревій і дощ з мокрим снігом. Отак постукала після тривалого тепла до Одеси осінь. Зараз на термометрі +2, але, за словами синоптиків, це відчувається як -5. Я скажу по собі, що це правда. Ми зараз у спальному районі, де негода вночі повалила найбільше дерев. Ну, ви, напевне, бачите, от, яке дерево впало разом з корінням. Його вирвало. Зараз по Одещині вітер сягає 28 метрів на секунду. Найбільше погода зачепила південь області. Там досі буревій і випало півтори місячні норми опадів. Це переважно дощ, але подекуди і сніг. В регіоні оголошений помаранчевий рівень небезпеки. Жителі влада наполегливо просить залишатися удома, утриматися від прогулянок та подорожей. Сильний вітер лише в Одесі повалив понад сотню стовбурів, півсотні великих гілок. Комунальники від учора прибирають деревину з доріг та дворів. І от зараз сильний вітер, знов пішов сніг, потім знов припинився, але на такі примхи погоди одесити не дуже скаржаться і скоріше радіють, що зрештою прийшла осінь така, яка вона й має бути.
Замечательная погода. Наконец-то дождались прохладу, бо сильно было жарко <laughs> летом.
Да, погода для нас просто ужасная. Особенно когда падают деревья, бьют машины, людей. Это кошмарно, конечно. <laughs> Апокалипсис.
Деревьев поваленных, веток сухих было много. Не знаю, как их убирали, но дискомфорт немного был.
І ще одна небезпека з моря, там шторм і велетенські хвилі несуть до берегів протикорабельні міни, але хоча б одне добре, що через бурхливе море ворожі кораблі відійшли подалі у пункти базування. Утім, негода залишила без світла десятки тисяч мешканців Одещини. Енергетики лагодять лінії та підстанції, але щойно повернуть світло в одне село, воно зникає в іншому, бо вітер не вщухає. І зараз без живлення залишаються 47 населених пунктів, щоправда, здебільшого частково. Студія.
Дякую за цю інформацію. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва з Одеси. В регіоні не лише випав перший сніг, а й лютував буревій.